Станом на двадцять сьоме лютого ситуація навколо столиці залишається напруженою. Після невдалих спроб штурму трьох ключових населених пунктів навколо столиці – Гостомеля, Бучі та Ірпеня – загарбники починають накопичувати сили для нового наступу. Усередині Києва тривають постійні обстріли та бомбардування, але цивільне населення та й влада невтомно працюють над підготовкою до можливих міських боїв та евакуюють людей з околиць. Рішучість не залишає шансів для паніки, оскільки перші бої переконують громадськість, що росіян можна зупинити. На сході станом на двадцять сьоме лютого росіяни в основному контролюють автомагістралі, досягнувши околиць Ніжина та Прилук двома великими колонами, які прямують до Києва. Однак оскільки багато ключових міст, таких як Глухів, Суми, Ромни, Конотоп, все ще контролюються українцями, ці колони страждають від нестачі продовольства, палива та боєприпасів, як і сумнозвісні сорокакілометрові колони на Київ, про які ми розповідали в першій частині. На півночі росіяни ведуть бої навколо Чернігова, який все ще перебуває під контролем України, навіть після того, як був атакований з трьох боків досить чисельними російськими силами. Це завадило загарбникам просунутися прямо до Києва на східному березі Дніпра. Незважаючи на те, що запеклі бої в Гостомелі все ще тривають, росіяни тимчасово переключають свою увагу на спроби оточити столицю. Для цього спочатку необхідно взяти під контроль трасу М нуль шість, яка з'єднує Київ з Житомиром і є одною з важливих ліній постачання для захисників міста. тридцять сьома окрема російська мотострілецька бригада отримує наказ взяти Макарів, а потім рухатися на південь, перерізаючи одну українську лінію постачання за іншою, залишаючи столицю ізольованою з заходу. Однак час, який російські війська втратили на прорив через Бучу та Ірпінь і Гостомель, був досить ефективно використаний українцями. Схід столиці був посилений свіжою чотирнадцятою механізованою бригадою, яка щойно прибула з міста Володимир, що на заході України. Вони приєдналися до все ще цілком боєздатної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, готуючи позиції навколо траси М нуль шість. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року чисельні російські колони майже досягають ключової магістралі, але при в'їзді в місто Макарів їх помічають українські цивільні, які інформують владу про прибуття танків, бронетранспортерів та вантажівок. Українці, чотирнадцята механізована та дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригади вчасно підтягують свої сили і починають знищувати ворога. Під час запеклих боїв у цьому регіоні деякі російські війська досягають шосе і навіть намагаються рухатися в напрямку столиці. Однак вони розуміють, що потрапили у глухий кут, оскільки двадцять шостого лютого міст через річку Ірпінь на трасі М нуль шість був превентивно підірваний. Це натякає на те, що в якийсь момент росіяни знову змінили план і вирішили тимчасово відмовитися від оточення і почати флангову атаку на Київ, сподіваючись, що столиця не захищена з заходу, оскільки більшість українських бригад зосереджені на півночі міста.
Обидва плани, оточення і флангова атака, практично провалилися через відсутність контролю над селищем Макарів, де українські війська витіснили росіян з міста і окопалися в очікуванні наступних колон загарбників. Росіяни, однак, зберігають контроль над містом Мотижин, блокуючи трасу, але не маючи можливості використовувати її для просування в будь-якому напрямку через зруйновані мости та зусилля українських сил. Успіх українських військ навколо Макарєва також пов'язаний з застосуванням авіаційної підтримки вертольотів Мі вісім шістнадцятої окремої бригади армійської авіації. Підрозділ втратив один Мі вісім з екіпажем у складі Олександра Григор'єва, Дмитра Нестерука та Василя Гнатюка у цьому районі двадцять восьмого лютого. Вважаючи, що українська протиповітряна оборона знищена, росіяни також починають активно використовувати штурмову авіацію для підтримки наступу в Макареві, Бучі та Ірпені, втративши Су тридцять чотири, код нуль п'ять червоний, в районі аеродрому Бузова того ж дня. Російський Су двадцять п'ять Ес Ем, код нуль сім червоний, зі складу вісімнадцятого штурмового авіаційного полку був збитий і впав біля селища Вишгород другого березня. Ще один Су тридцять чотири, код тридцять один червоний, зі складу двісті двадцять сьомого бомбардувального авіаційного полку буде збитий біля селища Бородянка третього березня. Того ж самого дня поблизу селища Бабинці знищується російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два. Для порівняння, під час цих подій Україна втрачає єдиний літак Міг двадцять дев'ять зі складу сорокової бригади тактичної авіації, яким керував Олександр Бринжала, що загинув у цій катастрофі. Загалом росіяни з цього моменту починають використовувати і відповідно втрачати більше літаків через активність українських З Р К та винищувачів. четвертого березня росіяни знову починають атаку, щоб захопити частину Гостомеля, яку вони не контролюють силами Пе Де Ве. Вони входять колоною Бе Ем Де та вступають у міський бій біля місцевого склозаводу з українськими спецпризначенцями Головного управління розвідки та сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони, втрачаючи близько двадцяти Бе Ем Де та близько п'ятдесяти солдатів. На наступному відео показані наслідки цього наступу. Перестрілки тривають майже весь день, навіть після того, як основні сили росіян були знищені. Така ж напружена ситуація поширюється і на місто Ірпінь, де росіяни повільно просипаються в місто. Станом на сьоме березня Ірпінь та Гостомель більше ніж наполовину контролюються російськими військами, хоча Україна постійно намагається контратакувати в багатьох районах. Російська авіація продовжує діяти переважно в районі Макарєва і Ірпеня, втрачаючи четвертого березня Су двадцять п'ять Ес Ем, код нуль чотири червоний, з вісімнадцятого штурмового авіаційного полку, який розбився в Кодрі. Саме над селищем Макарів захисники також збили російський вертоліт Мі вісім, код вісімдесят три синій. Може здатися, що доля України та Києва вирішувалася лише тут, в боях за Бучу та Ірпінь і Гостомель, але такі ж важливі та запеклі бої одночасно відбуваються в інших місцях навколо столиці. Одна з найважливіших битв – це битва за Мощун, яка розпочалася п'ятого березня.
Місто перебувало під контролем української сімдесят другої механізованої бригади, яка брала участь у початковій атаці на Гостомельський аеропорт, але зараз контролює лінію фронту вздовж річки Ірпінь після того, як підірвала всі мости через неї. Росіяни розгортають сімдесят шосту гвардійську десантно-штурмову, дев'яносто восьму та сто шосту гвардійську повітряну десантні дивізії та сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду морської піхоти, щоб навести понтонні мости і перетнути останню природну оборонну лінію Києва в районі Мощуна. Вони розраховують, що після переправи буде легше прориватися через густий ліс на легких і маневрених Б М Д, ніж вести міські бої в Бучі, Ірпені та Гостомелі. Тому росіяни роблять Мощун своєю новою головною вісю наступу, перекидаючи туди величезну кількість артилерії і проводячи постійні обстріли та авіаудари по позиціях українців перед входом в місто. Повітряну підтримку надають російські вертольоти, один з яких Мі двадцять чотири код тридцять два червоний був збитий українськими силами під Козаровичами з Пе Зе Ер Ка «Перун» польського виробництва. Це місто також має важливе значення через дамбу, яка з'єднує дві річки, контролюючи рівень води в Ірпені. п'ятого березня невеликі групи російських загарбників входять в частину міста, наймовірніше з метою розвідки. Вони вступають в чисельні перестрілки з невеликими групами українців у місті. Наступного дня росіяни наводять перший понтонний міст, починаючи повномасштабну атаку, намагаючись витіснити роту сімдесят другої бригади до центра міста, продовжуючи обстріли з важкої артилерії. До сімдесят другої бригади приєднується грузинський легіон, але до одинадцятого березня росіяни зосередили під Мощуном значно більше військ і бронетехніки, що змусило захисників відступити до лісу, зазнавши суттєвих втрат. Після відступу українцям вдалося використовувати доти, збудовані під час облоги Києва у тисяча дев'ятсот сорок першому році для організації наступної лінії оборони. Незважаючи на те, що українців значно переважають в артилерії, вони завдають суттєвих, досить точних ударів, виводячи з ладу два понтонних мости в період з п'ятого по десяте березня. Але значна кількість бронетехніки, однак, вже перетинула річку. Ховаючись в лісах, вони оперативно помічаються українськими безпілотниками, а реактивна артилерія відкриває вогонь, як тільки росіяни намагаються перегруповуватися для продовження атаки. Десятки машин з екіпажами знищуються, що дає українцям надію на те, що битву можна ще виграти. Однак після того, як захисникам не вдається знищити останній понтонний міст за допомогою артилерії, одинадцятого березня починається масований російський штурм. Обидві сторони зазнали великих втрат. Тому командир сімдесят другої механізованої бригади Олександр Вдовіченко чотирнадцятого березня пропонує головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному відступити з Мощуна.
Генерал відповів, що якщо сімдесят друга бригада відступить, то дорога на Київ буде відкрита, фактично санкціонувавши бій до останнього, але запропонувавши підкріплення. сімдесят друга бригада, підкріплюючи своє офіційне гасло «Україна або смерть», вводить в бій всі свої резерви, але змінює тактику. Вдовиченко почав проводити ротацію військ кожні три дні, пояснюючи це рішення безпрецедентною щільністю обстрілів та холодами. Зрештою, українці досягають дамби в Козаровичах і підривають її, внаслідок чого рівень води в Ірпені підіймається приблизно на два метри. Сильна течія зносить останній понтонний міст і затоплює російські позиції та бронетехніку, залишаючи Мощун ізольований від основних російських сил. Через кілька днів українські підрозділи, підсилені сто чотирнадцятою бригадою територіальної оборони та С С О, стрімко контратакують росіян, оточують Мощун і знищують відрізані та ослаблені частини загарбників. Лише кільком підрозділам вдалося переправитися через річку, залишивши всю техніку на березі. До двадцять другого березня Збройні сили України повністю відновили свої позиції на річці Ірпінь, фактично завершивши бій і зірвавши всі спроби росіян увійти до Києва через цю ділянку. У цей же час навколо Макарєва знову точилися бої. Після того, як другого березня українці контратакували і витіснили росіян з міста, загарбники почали накопичувати сили, щоб взяти під контроль трасу М нуль шість, а потім піти на південь, щоб завершити оточення, або піти прямо на Київ. Незважаючи на те, що п'ятого вересня загарбники вийшли до траси в кількох місцях на схід від Макарєва, але місто все ще залишається важливою ціллю. Після невдалої спроби атаки Макарєва з повітря сьомого березня окупанти втратили один літак Су двадцять п'ять, бортовий номер двадцять вісім жовтий, зі складу двісті шістдесят шостого штурмового авіаційного полку, який розбився біля села Мироцьке. Це був один з останніх підтверджених знищених літаків окупантів у цьому районі, що натякає на те, що після значних втрат російська авіація в середині березня припинила більшість операцій навколо Києва. Атаки з повітря продовжувалися, але стратегія уникнення ризику значно знизила їхню ефективність. Так, з восьмого березня ввечері після запеклих боїв в районі Макарєва три українські танки Т шістдесят чотири Б В чотирнадцятої механізованої бригади отримали інформацію, що до міста наближається російська колона. Вони влаштовують засідку і, побачивши ворога в прицілі, відкривають вогонь. Після знищення головного російського танку Т сімдесят два та пошкодження кількох інших машин, росіяни розбігаються по місту і викликають артилерійську підтримку, думаючи, що їх атакувала велика кількість українських військ. Українці продовжують знищувати колону, підпалюють ще кілька машин. Екіпаж українського танку Т шістдесят чотири Б В у складі старшого сержанта Сергія Васіча та його підлеглих, старшого солдата Віталія Пархомюка і солдата Олега Свинчука вирішає обійти колону з флангу, щоб зайняти кращу позицію.
Вони швидко рухаються, продовжуючи влучні постріли осколково-фугасними снарядами по ворожих військах у колоні, аж раптом російський П Т Р К влучає в їхній танк, спричиняючи детонацію боєкомплекту та загибель всього екіпажу. Усі троє – Сергій Васіч, Віталій Пархомюк та Олег Свинчук – будуть посмертно удостоєні звання Героя України. Ще два українські танки відступають, оскільки завдання по зупинці колони виконано. Загалом ці танкові екіпажі знищили шість російських машин, відбиваючи черговий штурм Макарєва. Тим не менш, протягом березня тривають запеклі бої, і Макарів кілька разів захоплюється росіянами та відбивається українськими військами. Місто практично зруйноване від постійних міських боїв та артилерійських обстрілів. Однак, незважаючи на те, що в певний момент росіяни контролюють Мотижин, Копилів, Северинівку, Колонщину, Березівку та Гавронщину, захисники не здаються, оскільки розуміють важливість затримати тут якомога більше російських сил і не допустити їхнього прямого просування на Київ. На захід від Києва дев'ятого березня колона російської бронетехніки просувається з півночі між селами Залісся та Скибин. Колона складається з особового складу та бронетехніки російської дев'яностої гвардійської танкової дивізії. Оскільки українці мали час підготуватися до атаки з заходу, колона рухається прямо на засідку, влаштованої сімдесят другою механізованою бригадою. Українські безпілотники підтверджують інформацію про те, що колона складається переважно з танків та Б М П. Тож захисникам, які не мають навіть половини того, що має ворог в плані бронетехніки, доводиться покладатися на несподіванку, П Т Р К та перевагу в тактиці. Роман Дармограй, командир батальйону сімдесят другої механізованої бригади, наказує розмістити український П Т Р К «Стугна П» у полі поблизу села Скибин. Група солдатів, озброєних П Т Р К «Енлав» британського виробництва, розміщується на узбіччі дороги ближче до села Залісся. Вони першими зустрічають ворога. Коли колона наближається до міста з засідки, українці влучають в російський танк ракетою «Енлав», яка підпалює його, поки він продовжує катитися дорогою. Двом з трьох членів екіпажу вдається врятуватися. Ще одна ракета П Т Р К влучає в кущі або просто виходить із ладу. Росіяни вистрибують з підбитих машин, розбігаються в різні боки, явно панікуючи. Частина Б М П і танків намагається вести вогонь на придушення, інша частина техніки їде в різних напрямках. Українська засідка добре замаскована, тому танки змушені стріляти навмання через кущі. Це зрозуміло, адже як тільки один танк робить постріл, його відразу підбивають з гранатомета або ракетою у відповідь.
Це відео саме цієї засідки, після чого колона перегруповується і продовжує рух в бік Києва. Є також свідчення активності українських бойових вертольотів у цьому районі, один з яких, Мі двадцять чотири, що належав шістнадцятої окремої бригади армійської авіації, був збитий біля села Кулажинці восьмого березня. Обидва члени екіпажу, Олександр Мариняк і Іван Беззуб, не вижили. Того ж дня український Мі вісім, бортовий номер сто тридцять три, що належав одинадцятої окремій бригади армійської авіації, був збитий російськими військами поблизу села Бервиця. Члени екіпажу Гегечкорі Олег та Ігор Мороз загинули, а двоє інших пілотів потрапили в російський полон і були звільнені після обмену полоненими. Україна також втратила один винищувач Міг двадцять дев'ять під селом Березівка. У бою загинув пілот сорокової бригади тактичної авіації Андрій Люташин. У селі Скибин вище згадана колона в'їжджає на вузьку ділянку дороги, та танки стають легкою здобиччю для ракет «Стугна», а потім іще й для артилерії. Фатальна помилка полягає в тому, що машини були занадто близько одна до одної, тому артилерійські постріли сімдесят другої бригади виявилися надзвичайно ефективними.
Нитро, я удар.
Алло.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. Остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
До моменту відступу колона втратила сімнадцять танків, три інші бронемашини та десятки людей. Командир колони, полковник Андрій Захаров, був важко поранений під час атаки і помер пізніше того ж дня. Колона змушена відступити від Скибина. Протягом решти боїв в цьому районі російські війська переважно трималися в районі сіл і не робили більш серйозних спроб йти до міста, оскільки війська були дуже погано забезпечені через перевантаження логістичної лінії та нездатність взяти під контроль Сумську область. Приблизно між десятим та двадцять другим березня на стратегічному рівні битва увійшла в патову фазу. Україна зберігає повний контроль над Києвом, але важкі бої все ще точаться навколо Ірпіня, Макарєва, Мощуна та на сході від Броварів. сорокакілометровий конвой через Іванків розпався через засідки і брак боєприпасів, що змушує росіян ховатися в селах, грабувати їх замість того, щоб дістатися до Києва. Майже через місяць після першої спроби росіян захопити столицю стає зрозуміло, що так званий російський бліцкриг провалився. Загарбники застрягли у міських боях на півночі та ведуть переважно позиційні бої на сході та заході. Велика кількість техніки була втрачена в колонах, тому залишки були розсередоточені для підтримки піхоти, що унеможливило будь-який стрімковий прорив.
Справедливості зараді слід зазначити, що будь-яка спроба такого прориву могла б бути надзвичайно ризикованою через велику кількість сучасної протитанкової зброї, такої як Джавелін та Енлоу, про які ми вже згадували неодноразово. Ці системи відіграли вирішальну роль у відбитті першої атаки на столицю завдяки принципу «вистрелив та забув». Це означає, що командири засідок не потребують ретельної підготовки для роботи з ними і можуть відступити одразу після пострілу. Ця важлива перевага дозволяє українцям підірвати російські лінії постачання, які були досить ненадійними через чисельні зруйновані мости та досить складний рельєф місцевості. Артилерійські дуелі тривали по всьому фронту, але оскільки українці використовують набагато більше розвідувальних дронів, ніж росіяни, вони частково можуть отримати кращі результати з меншою кількістю боєприпасів. Це було надзвичайно важливо в районі Мощуна, де сімдесят друга бригада врешті-решт навчилася швидко знищувати російські понтонні мости. Оскільки західні союзники бачать, що Україна навряд чи впаде найближчим часом, темпи постачання військової допомоги зростають. Патова ситуація закінчується приблизно двадцять другого березня, коли Україна переходить від оборони до наступу, намагаючись відтіснити росіян на декількох фронтах навколо столиці. З другого по двадцять четверте березня українці відтіснили росіян в Ірпені та Макарові, а також повністю звільнили Велику Димерку та Лук'янівку на сході силами десятої гірської штурмової бригади, яка нещодавно прибула з сходу України. Варто зазначити, що на обох цих напрямках також допомагав білоруський добровольчий полк. двадцять восьмого березня Макарів, Мотижин та Ірпінь були повністю відвойовані українцями. Наступного дня Росія оголосила, що виводить свої війська із-під Києва, пояснюючи це жестами доброї волі. Протягом наступних чотирьох днів росіяни швидко залишали позиції і відступали в бік Білорусі, ретельно замінувавши все, що могли. Це було зроблено для того, щоб українці не змогли атакувати їх під час відступу. Не виключено також, що росіяни передбачали можливе оточення під Києвом. Основною причиною відступу, однак, була не нездатність російських сил забезпечити свої війська, а мужність як цивільних, так і всіх сил оборони. Це дозволяє зробити висновок, що початковий російський план був дійсно про швидке захоплення Києва силами П Д В, розгорнутими з літаків у Гостомелі, або принаймні силами, які прибули з Білорусі. Ми вже обговорювали велику ставку на повітряне десантування в окремому відео про битву за Гостомельський аеропорт. Також подивіться, якщо вас цікавлять ці деталі. Також важливо згадати більше десяти менших підрозділів, які допомагали захищати Київ, але не війшли до цього відео, щоб не ускладнювати картину. Повідомлюється, що у боях брали участь окремі підрозділи тридцятої та п'ятдесят третьої механізованих бригад, п'ятдесят восьмої мотострілецької та сорок четвертої артилерійської бригад, тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку та вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації.
Крім того, понад сім бригад Національної гвардії допомагали Збройним силам України в операціях навколо Києва. З менш традиційних підрозділів за столицю боролися добровольчі формування, такі як батальйон «Свобода», Добровольчий український корпус, Українська добровольча армія та Чеченський батальйон імені Шейха Мансура та Джохара Дудаєва, а також сорок дев'ятий окремий піхотний батальйон. Цей список можна продовжувати, але головне, Київ був врятований величезними зусиллями всього українського народу, який відстояв своє право на існування всупереч всьому. Багато проросійських джерел стверджують, що напад на Київ був відволікаючим маневром, який дозволив би Росії досягти перших успіхів на сході та півдні України. Але це не має сенсу, якщо ми уважно подивимося на склад задіяних російських сил. Київ атакували елітні російські підрозділи П Д В, які в багатьох місцях використовувалися непрофесійно, але все одно становили значну загрозу для українців, зокрема завдавши значних втрат сімдесят другої, сімдесят дев'ятої, вісімдесятої та дев'яносто п'ятої українських бригадам. Підрозділи Росгвардії, такі як ОМОН і СОБР, а також чеченський сто сорок перший спеціальний моторизований полк, також не відповідав типу військ, який слід використовувати для відволікаючої атаки. Ці підрозділи були корисні для придушення протестів і встановлення контролю над містом. Вертолітний рейд в аеропорту Гостомель також був суперризикованою операцією, але якщо Київ не був головною ціллю, то навіщо тоді його проводили? Підсумовуючи, немає жодних доказів того, що Росія не планувала захопити Київ, тому з високим степенем вирогідності можна стверджувати, що атака дійсно була стратегічною невдачею російських сил через чисельні тактичні прорахунки, особливо логістичні. У червні двадцять третього року Володимир Путін також представив свою версію подій, пояснивши відступ з Києва якоюсь угодою, яка була досягнута після перемовин на початку війни. Однак коротко продемонстровані документи просто перераховують вимоги двох сторін Росії та України до структури та озброєння українських військ. Тож це просто пропозиція двох сторін, які не могли бути якоюсь зобов'язуючою угодою. Хоча це згадується, на документах не було жодних підписів або будь-яких інших підтверджень, тому автентичність цієї угоди також має бути піддана сумніву. Ця версія також є досить слабкою, оскільки російський президент не надав повного тексту того, що б могло б виглядати як угода, і навіть чітко не пояснив, що саме Росія хотіла або отримала в обмін на відступ з околиць Києва. Битва за Київ стала величезною перемогою України і першим, але не останнім великим контрнаступом. Хоча російські війська самі вирішили відступити, саме те, як українське командування проводило операцію в цьому регіоні, призвело до цього. Загарбники також відступили з Чернігова та Сум, фактично втративши всі позиції на півночі України, окрім як навколо Харкова. Про бої навколо цього міста ми також маємо окреме детальне відео.
Пізніше українці встановили озброєні рубежі на кордоні з Білорусією та Росією, щоб запобігти глибокому прориву в разі повторного наступу. На жаль, крім чисельних втрат серед військовослужбовців, втрата території також означає місяць окупації для багатьох цивільних осіб. Одні були змушені провести майже весь час у підвалах, інші стали жертвами чисельних нелюдських воєнних злочинів, скоєних російськими військами. Звірства, які були розкриті пізніше, коли Україна відновила контроль над такими містами, як Буча та Ірпінь, швидше за все стали причиною того, що подальші мирні переговори були зупинені, незважаючи на всім відомі жести доброї волі.